Російські Telegram-канали інформують, що українські сили оборони пошкодили мости через річку Сейм біля села Зване у Курській області. Через цю переправу йшло забезпечення армії російських у регіоні. Водночас росіяни не роблять офіційних заяв щодо того, яким саме озброєнням було пошкоджено міст. Однак на світлині видно велику діру посеред переправи. Ймовірно, вона більше не придатна для перетину важким транспортом. Також зазначається, що у Глушківському районі знищили останній з трьох мостів для логістичного забезпечення російського війська у селі Кариш. За даними провладного російського пабліка МЕШ, цей міст був альтернативною переправою для евакуації місцевих жителів. Також вказується, що Зе Се У нібито вдарили по мосту ракетами «Хімарс». Командувач повітряних сил Зе Се У Микола Олещук підтвердив удар по мосту і опублікував відповідне відео. Водночас він не вказав місцевість, де знаходиться вражена переправа, але зазначив, що удару було завдано українською авіацією. Авіація повітряних сил ударами з повітря продовжує позбавляти ворога логістичних здібностей, що суттєво впливає на хід бойових дій, йдеться у дописі Олещука. шістнадцятого серпня Зе Се У знищили міст у Глушківському районі Курської області, проте у якому саме місці не вказувалось. Також тоді російська влада повідомляла, що українські сили завдають ударів по мосту в селі Зване в цьому ж районі. Якщо інформацію офіційно підтвердять, то близько дві тисячі п'ятсот російських військових та сімсот кілометрів можуть бути в оточенні. Нагадаємо, шостого серпня у Росії заявили, що українські війська прорвали кордон, зайшли на територію Курської області та почали там своє просування. У Міноборони заявили про бої в регіоні і висування в Курську область резервів російських військ. У Зе Се У ситуацію не коментували. Через добу на це відреагував очільник Кремля Володимир Путін, звинуватив Україну у провокації. Увечері восьмого серпня у Білгородській, Брянській та Курській областях оголосили режим контртерористичної операції. дванадцятого серпня Путін скликав нараду щодо ситуації в прикордонних з Україною регіонах та наказав Міноборони російських граців, аби російська армія вибила супротивника з Курської області. дванадцятого серпня президент Володимир Зеленський і головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський вперше прямо підтвердили наступальну операцію Зе Се У в Курській області Російської Федерації. За словами Сирського, під контролем українських військ перебуває близько тисячі квадратних кілометрів території Росії.